Діагноз міома. Багато хто з жінок в різному віці зіштовхується з даним діагнозом. Про що ти одразу думаєш? Це спадковість або це гормональний збій? Ну, так простіше за все думати, ми ж ні на що не впливаємо. А що ж нам каже психосоматика про саме міому? Ну, по-перше, міома – це робота м'язів. Робота м'язів нашого жіночого органу. А психосоматика нам каже, що безсилля, стосовно яке стосується жіночності, і є причиною міоми. Наприклад, якщо ви не можете завагітніти, і от ви все перепробували, не можете завагітніти, емоція ця може осісти в вашій матці. Або, наприклад, ви боїтеся завагітніти, і тут дві енергії – страх про завагітніти і провина, яку ви відчуваєте за те, що ви боїтеся. І тут іде ще й конфлікт, може бути і ще інша ситуація. Або, наприклад, конфлікт заміщення. Якщо мама якби переживає за свою доньку, що вона не може завагітніти. І тут ця емоція осідає саме безпосередньо в матці. Це може теж бути причини, це реальні причини, які, в принципі, в процесі практики вони обговорюються, це є. При цьому донька може бути абсолютно здорова, тому що вона вважає, що їй ще рано мати дітей, і у неї конфлікту зовсім немає. Або, наприклад, жінка вважає, що вона погана матір і там не може створити умови, не може дати належну освіту. І все це осідає безпосередньо так само у жіночому органі. Або така розповсюджена проблема – це безсилля стосовно партнеру. Можливо, відношення, про які ви жалкуєте, образа на чоловіка, як він міг так поступити. І взагалі образа, тому що міома, якби це певна пухлина, і пухлина – це завжди образа. Це завжди якась непрожита емоція, яка чим глибше вона і чим з більшим негативом вона пов'язана, то образа ця може перерости безпосередньо і в злоякісну пухлину, і це неприємно. Чим більша образа на чоловіка, саме образа, яку не можна пережити, відпустити. І люба образа, вона руйнує наш організм. А тим паче, якщо це конфлікт жіночої і чоловічої енергії, то це безпосередньо буде страждати жіночий орган. Так от, у кожного з нас, в принципі, своя історія, і я особисто не виключення. На сьогоднішній день, поки що Під час перевірок мені було сказано, що вузлик він не росте, і робота саме психосоматичною програмою, чим я займаюся вже близько 7 років, то воно працює, воно дійсно допомагає вирішити проблеми безпосередньо, які формуються під час якихось емоційних станів. Як це працює? Любу програму треба змінювати. Якщо дана програма дає збій і дає хворобу, то це вже не є правильно. Щоб змінити цю програму, потрібно її змінювати тоді, коли вона була сформована. Є безпосередні практики, це регресивна практика, коли в стані регресії вас повертають в ваше минуле і змінюють ту емоцію, якою була створена саме безпосередньо програма. Це є, це працює. Якщо комусь цікаво, пишіть. Дякую за увагу.